Мої вітання! Розглянемо порядок виконання графічної роботи номер один лінії на машинобудівних креслениках. Так як кресленик – це мова техніки, а кожна мова має свій правопис, має свої правила. Машинобудівні кресленики виконують із застосуванням різних типів ліній відповідно до стандарту Д С Т У ISO сто двадцять вісім двадцять чотири дві тисячі вісімнадцятого року. Має назву «Кресленики технічні. Загальні принципи оформлення», частина двадцять чотири, лінії на машинобудівних креслениках. Цей стандарт майже ідентичний стандарту від дві тисячі п'ятого року, який наразі в Україні вже не діючий. У таблиці наведені всі типи ліній, які передбачені даним стандартом. Якщо маєте бажання, то ознайомтеся з інформацією самостійно. А я ж починаю виконання графічної роботи. Маємо завдання до графічної роботи. Але якщо ви будете намагатися перемалювати рисунок, то це не варто, бо отримаєте низьку оцінку. Ми виконуємо кресленик, дотримуючись певних правил. Ніколи не намагайтеся створити кінцевий результат, притримуйтесь правил і покрокової побудови. Перш за все, на форматі потрібно виконати рамку. Товщину ліній слід вибирати з врахуванням типу і розміру кресленика та вибраного масштаба. Переважне застосування мають товсті лінії нуль цілих п'ять десятих та нуль цілих сім десятих міліметра. З правого боку, знизу та зверху формата відкладаємо десять міліметрів. Від знайдених в кутах точок починаємо проводити лінією вибраної товщини. Я вибрала нуль цілих сім десятих. Потрібно так проводити, щоб лінія не доходила до країв формата. Товсті лінії важко стираються і формат буде забруднений. Лінія з лівого боку має бути на відстані двадцять міліметрів. Маємо врахувати це при проведенні лінії зверху та знизу.
Рекомендовано спочатку весь кресленик виконувати тонкими, ледве помітними лініями, а потім в кінці наводити контур, в тому числі і рамку, товстими лініями. Знизу формата відкладаємо сорок міліметрів і проводимо горизонтальну лінію. Це буде край основного напису. Перед тим, як креслити лінії, потрібно виконати схему розміщення ліній. Зверху та з боків рамки відступаємо по п'ятнадцять міліметрів. Ставимо позначки. Ледве натискаючи на олівець, проводимо ледве помітні лінії. Ці лінії – це допоміжна побудова. Для того, щоб всі лінії починались і закінчувались на одному рівні. Далі знаходимо центр зверху і десь посередині і проводимо вісь симетрії. Для того, щоб наш кресленик був розміщений симетрично на аркуші. У завданні нам дано розміри, відповідно до яких розміщуються лінії. Від верхньої тонкої лінії відкладаємо п'ятнадцять міліметрів. Тут буде розміщуватися група товстих ліній. Далі відкладаємо десять міліметрів, потім п'ятнадцять міліметрів для групи штрихових ліній, десять міліметрів, п'ятнадцять міліметрів для групи штрихпунктирних ліній. Зверху по тонкій лінії креслю товсту лінію. Вона повинна бути такої товщини, як рамка. На нижній позначці п'ятнадцять міліметрів проводжу нижню товсту лінію. Далі між цими лініями відкладаємо по п'ять міліметрів, і якщо у вас немає рейсшини, використовуємо трикутник і креслимо проміжні товсті лінії. Також можна підстрахуватися і з правого боку також поставити позначку через п'ять міліметрів.
Далі приступаємо до креслення групи штрихових ліній. Товщина ліній має бути в два рази тоншою від вибраної товстої лінії. Довжину елементів ліній слід вибирати відповідно до вибраної товщини лінії. Тобто штрих лінії має бути в дванадцять разів довший за товщину. Якщо у нас кресленик виконується товстою лінією нуль цілих сім десятих міліметра, то довжина штрихів лінії становить вісім міліметрів. Відстань між штрихами два міліметри. Коли креслимо першу штрихову лінію, то штрихи вимірюємо з допомогою лінійки, а інші штрихові лінії креслимо на око, дотримуючись їх розмірів. Порядок креслення ліній та їх розмітка аналогічні товстим лініям. Штрихпунктирні лінії також повинні бути в два рази тоншими за товсту лінію. Довжина штрихів лінії має бути в двадцять чотири рази довшою за товщину ліній. В нашому випадку вона становить сімнадцять міліметрів. Відстань між штрихами три-п'ять міліметрів. Посередині ставимо пунктир, який може бути у вигляді точки або штриха нуль цілих три десятих – нуль цілих чотири десятих міліметра. Звертаю вашу увагу, що точка – це просто дотик олівця до формату. Коли креслимо першу штрихпунктирну лінію, штрихи і відстань між ними вимірюємо лінійкою, інші креслимо на око, дотримуючись розмірів. Далі від нижньої штрихпунктирної лінії по лінії симетрії відкладаємо сорок міліметрів для того, щоб знайти центри кіл. І по даній лінії в обидва боки відкладаємо по п'ятдесят п'ять міліметрів. Проводимо вертикальні центрові лінії.
Спочатку я рекомендую накреслити коло радіусом двадцять п'ять міліметрів штрихами. Розмір штрихів та відстань між ними аналогічні прямій штриховій лінії. Щоб накреслити товстою лінією коло діаметром десять міліметрів, можна використати ось такий трикутник з отворами відповідного діаметру. Потрібно звернути увагу, щоб рисочки на трикутнику співпадали з центровими лініями. Далі креслим штриховою лінією кола діаметром двадцять міліметрів. Діаметром тридцять міліметрів креслим коло суцільною товстою лінією. І нарешті креслим коло діаметром сорок міліметрів штрих-пунктирною лінією. Розмір штрихів і відстань між ними аналогічні штрих-пунктирній прямій лінії. Допоміжними лініями показую границі, е, вертикальних ліній. Вони повинні співпадати з зовнішнім колом. По цим лініям виконую розмітку для креслення вертикальних ліній. Послідовність виконання аналогічна виконанню горизонтальних ліній. Відступаємо від зовнішнього кола п'ятнадцять міліметрів і починаємо креслити деталь. Від осьової лінії в обидва боки починаємо відкладати розміри деталі. Нагадую, що креслимо тонкими, ледве помітними лініями. Відкладаємо висоту прямокутника п'ятдесят п'ять міліметрів.
У нас посередині прямокутника буде коло. Проводимо центрову лінію. І далі, користуючись розмірами, в обидва боки починаємо добудовувати конструктивний елемент деталі. Відкладаємо по п'ять міліметрів зверху і знизу прямокутника. В обидва боки від прямокутника відкладаємо по сорок вісім міліметрів. З обох боків відкладаємо по двадцять міліметрів, де будемо показувати штриховку. Далі з обох боків відкладаємо по двадцять вісім міліметрів. Там у нас буде проходити штрихпунктирна лінія. Креслимо коло діаметром сорок п'ять міліметрів. Тонкими хвилястими лініями показуємо розриви. Можемо приступати до наведення контуру товстою лінією, яка відповідає товщині наших е, товстих ліній, рамці, тобто нуль цілих сім десятих міліметра. Штрихування слід виконувати тонкими суцільними лініями під зручним кутом, переважно у сорок п'ять градусів, до основних контурів.
Штрихування суміжних деталей слід виконувати лініями, проведеними в різних напрямках або з іншою відстанню між ними. Відстань між лініями штриховки повинна бути співмірною з величиною заштрихованої площі. Відстань між лініями для даної деталі ви можете взяти в інтервалі від двох до чотирьох міліметрів. Якщо відео було цікавим та корисним, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Для вас це легко, а мені приємно. Дякую!